І так, експеримент на холодну. Не розігрівав, не розігрівав, нічого. Поставили. От, прочистили собі тут дорогу. Із пильчика. Піднімаємо. Цікаво, появляться полоси чи ні. Оп. Ні, нема полос. Ой, прикольно. Оп. Ой. Ой. Появились полоси. Ладно. Я тобі покажу метод, яким ти будеш відкривати і не ламати дисплей. Але даже тим жорстким зняттям йому нічого нема, бачиш? І потім тут, коли знімаєш його, це вже в будь-якому випадку, ти тут розмачуєш, і тут, тут, і тут. І от такими дійствами, якби ти його розхитуєш, і отут знімаєш дисплей з защёлки. От, раз защёлочка, снявся. І натягнув тут на себе опять, оп, тут щілинка, і тут він защёлочки злазить. Раз, знявся, оп. Все, дисплей відкритий.